У Сумах почали продавати новорічні дерева. Від сьогодні в обласному центрі починають працювати точки реалізації сосон і ялин. Як вирізнити законно вирубані дерева та яка відповідальність передбачена за порушення правил вирубки і продажу? Дивіться далі.
Це одна з точок, на яких у цьому році в Сумах реалізуватимуть хвойні дерева. Знаходиться вона на вулиці Герасима Кондратьєва. Усього таких місць у Сумах визначили двадцять чотири. Визначав їх відділ торгівлі згідно з попитом покупців.
Сосна, щоб вона була, як кажуть, на вигляд естетично, така, як кажуть, вона екологічно чиста. І у неї, дивлюся, досить такі пишні хвоя.
Цей год, бачите, добрі, красива, жовтизни немає, ну і пишна. О, беру постійно сосну.
Чому?
Тому що вона дольше стоїть, а маленька ель, вона обсипається.
В асортименті в нас ялинки є до одного метра. Ціна за одну штуку до одного метра п'ятдесят гривнів. Від одного і одного десятої до двох метрів п'ятдесят п'ять гривнів коштує. Більше двох метрів сімдесят гривнів. Сьогодні перший день. Люди в основному запитують, інформацію узнають, коли будемо.
База є наявна, зараз нам надали. Через інтернет можна перевірити за штрих-кодом, чи є дійсно вона з лісгоспу, чи ні. Тобто ми зараз перевірили, вона дійсно є за Лебединським лісгоспом, таке є.
Усього в цьому році лісові господарства Сумщини готують до реалізації близько ста тисяч хвойних дерев.
Для легалізації ялинок запроваджується клейка бірка, яка наноситься на ялинку, де вказується штрих-код, по якому можна дізнатись, в якому лісгоспі, в якому лісництві ця ялинка заготовлена.
Пересторога для всіх перевізників, які перевозять оцей ялинковий матеріал. Обов'язково в них повинна бути товарно-транспортна накладна і обов'язково повинна бути маркування. Якщо цього не буде, значить, це незаконне перевезення.
За незаконну вирубку лісу передбачено штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів, арешт до шести місяців або обмеження чи позбавлення волі на такий же строк із конфіскацією. За порушення правил продажу передбачена адміністративна відповідальність.
Стаття сто п'ятдесят дев'ята Адміністративного кодексу України – це порушення правил торгівлі на ринках. Стаття сто шістдесят, сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення, це, що передбачає собою торгівля рук не установленому місці. Так же само передб-, стаття сто шістдесят четверта Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку заняття господарською діяльністю.
Анна Книж, Катерина Іваненко, Сергій Мілевський та Олександр Новожон. На часі новини.